З 29 лютого до 3 березня в Метро діють знижки до 50% на безліч товарів, тож я приїхала закупитися наперед. Перше – це м'ясо. Лопаткова частина свиняча охолоджена за 129 гривень за кілограм. Беру ще два шматки форелі за ціною 499,90 за кілограм. Її можна запекти, а все інше засолити та використовувати для тостів або салатів. Вигідно купити сосиски зі знижкою 45%. М'ясна гільдія лише 119,90 за кілограм. Ковбасна нарізка Метро Шеф зі знижкою 30%. Так ви економите 90 гривень на одному пакуванні. Знижка до 55% на твердий сир нуар лише 299,90 за кілограм замість 719 гривень. Це дуже вигідна пропозиція. Понад 20 позицій молочної продукції від Селянське зі знижкою до 40%. Кукурудзяні чипси від Метро Шеф усього за 124,90 за штуку замість 179,90. Вони завважки 750 грамів, тож за таку ціну обов'язково треба придбати. Знижка 40% на вибраний асортимент печива від Ріоба від 99,90 за штуку. Це на 70 гривень менше за звичайну ціну. Пиво Корона за пів ціни. Як вам таке? Якщо взяти 6 штук, платите всього за 3. Точно беру. Ще в Метро дуже широка винна карта, тож завжди можна вибрати щось нове та цікаве. Сьогодні беру рожеве вино від Ля Састрерія Гарнача. У березні ці вина можна придбати за ціною 169,90 за пляшку. Віскі Jack Daniel's виходить 479 гривень за пляшку. Дуже вигідна пропозиція. А це просто знахідка. Посуд Тефаль зі знижкою 50%. Я купляю одразу набір, адже не можу пропустити такої вигоди. Ну і наостанок знижка 50% на всі засоби для прання від Ariel. Треба брати. А тепер на касу.
Привіт! У Метро до 2 червня проходять шурждні. Це знижки до 50% на понад 1000 товарів, тож покажу зараз вигідні пропозиції. Замаринований шашлик зі свинини від 159 гривень за кілограм. Охолоджена форель шматками коштує 549 гривень за кілограм. Хамон лабаріка зі знижкою 35%. Пакування можете придбати за 94 гривні. Це ж прям супер ціна. Голландський сир від Євромарк зараз на знижці і коштує на 250 гривень дешевше від звичайної ціни. Зараз діють знижки до 50% на понад 60 позицій молочної продукції для дітей. Кава Лаваца від 171,90 гривень за пакування. Зі знижкою 40% це дуже вигідна пропозиція. Також на знижці 25% понад 30 позицій іспанських вин власного імпорту. Я і так у захваті від шуржнів, а тут ще й знайшла класний посуд від Luminarc зі знижкою 40%. Акція діє на понад 80 позицій. Капсули і гелі в асортименті від Фініш за півціни. Це можна купити два пакування, а заплатити як за одне. Ну і не могла пройти повз валізи Vans зі знижкою 50%. Ціна від 1249 гривень за штуку замість 2499 гривень за штуку. Вигідних пропозицій дуже багато, тож швиденько шуршіть у Метро на закупи. Привіт! Сьогодні показую вигідні пропозиції та акції в Метро. Як завжди, в Метро класна ціна на м'ясо. Тазостегнова частина свиняча коштує 129 гривень за кілограм. До речі, вона чудово підійде для шашликів. Класна ціна на ковбаски від 139 гривень за кілограм. Вони чудово підходять для пікніків та барбекю, адже їх можна просто та швидко посмажити. Закінчую м'ясну підбірку знижкою 25% на хамон від Метро Шеф. Ціна на 100 гривень нижча від звичайної. Зараз діє класна пропозиція на тунець від Кальво – мінус 30% від звичайної ціни. Також на весь асортимент макаронів Ла Паста знижка до 35%. Одне пакування можна купити від 48,90 гривень. На крупи теж є вигідна пропозиція. При покупці від двох одиниць круп Метро Шеф знижка до 25%. Акція на вибраний асортимент молочної продукції «Ферма». Знижка до мінус 40%. У Метро завжди класна ціна на авокадо. Наприклад, кілограм Хас Бебі коштує 179,90 гривень. На томати черрі діє акційна пропозиція до мінус 25%. Чипси Pringles теж по знижці, коштують на 42 гривні нижче від звичайної ціни.
Вигідна пропозиція на світле пиво Кроненбург Бланш. При покупці від трьох штук ціна 21,50 гривень. Звичайна ціна 27,50 гривень. У Метро дуже якісні бокали та келихи, тож коли побачила цей набір, вирішила його взяти. Якщо ви вже готуєтесь до дачного сезону, то в Метро можна знайти класні садові меблі з легкого волокна, що має високу міцність та стійкість до впливу сонячних променів і погоди. Ще побачила класні лежаки, ціна 2499 гривень. А якщо брати від двох штук, то лежак коштуватиме 1999 гривень за штуку. А тепер на касу.